Ви задоволені роботою комунальників на вулиці?
Ні, зовсім.
А чому?
Тому що вони взагалі не працюють. Подивіться на вулиці.
А що б їм порадили змінити в своїй діяльності?
Ем, стати більш активними, напевно.
Чесно, нет.
Ні, а чому?
Ну, потому що не зовсім чисто.
А що б ви порадили їм для покращення їхньої роботи?
Ну, більше прибирати.
Переулочки зовсім не прибрані.
А що порадили змінити в діяльності прибиральників?
Ну, мабуть, що краще прибирати, але це, це за рахунок машин, які стоять, я так теж думаю. І, мабуть, що потрібно, щоб ще самі люди, які там живуть на вулицях, також трошечки прибирали.
А скажіть, будь ласка, задоволені роботою комунальників стосовно прибирання вулиць?
Ну, вроді нормально.
Да, мо- що могли б їм порадити змінити, можливо?
Ну, що змінити? Така погода, ви розумієте, то намерзає, вони не вспівають просто. То треба, щоб люди допомагали трошки. Ви розумієте, всі разом треба боротися. А ні, дворник, вона одна і має два кілометри чи три там тротуарів. Вона ж не в силі справиться, ви розумієте?
Щоб було чисто, Чернівці, коли шістдесятих років сніг іде, Кобеляцьку вбирали, підводами вбирали, на підводу грузили, було чисто, акуратно були машини, пропили машини. Я не знаю, де вони ділися, снігоуборочні були машини. В Чернівцях навалом. В Чернівцях ніколи не був чорний сніг. Чернівці було європейське, гарне, чисте місто.
Ну, все-таки я не бачу ні одного двірника, щоб десь робили оці стоки, щоб ці водички повитікали. Всюди я прийшла, ботинки мокрі зовсім. Ну і так, в общем, не дбають вони, за вони не люблять своє місто, напевне, ніхто. Вони йдуть, аби отримати гроші, а там як удасться, кажуть.
А що б ви їм порадили змінити?
Порадила би трошечки ходити, звертати, так як своє берегти.
М, Частково, можна сказати. Не, не дуже, тому що не всі чи- вулиці розчищені, як полагається. Хотілося б, щоб було трошки краще.
Ну, взагалі задоволений. Були свята, і тому, напевно, є, є певні причини, чому вулиці не прибирались. Хоча й мали би, але в силу обставин не, не були прибрані. Комунальним службам я хотів би порадити бути більш оперативними та слідкувати за прогнозами погоди.